Так, всім привіт. Ну що, <clears throat> трохи рішив виїхати на рибалку, поки світла немає. Взяв свою вудочку стареньку, накопав трохи гної черв'яків і поїхав. Їхати мені, в принципі, недалеко, хвилин 5 може. Звісно, на те місце, яке я хотів, я не потрапив, бо там все в рясці. І рішив тут з самого початку сісти половити. Ну, не знаю. Клюне так клюне щось, не клюне так не клюне. В принципі, на цій річці я раніше постійно рибачив. Бувало, вечором приїдеш, клює добре, бувало, зовсім не клює. Ну, не знаю, що з цього вийде, але, в принципі, можна трохи відпочити. Правда, немає від чого відпочивати особо. Сьогодні у нас така пасмурна погода вже після обіду, сонця немає, передають дощі. Спочатку я їздив аж туди ось далеко, там усе в рясці, потім тут далі проходив, там теж усе в рясці. Тут, так сказати, на початку цього заходу, то більш-менш ось бачимо чисто, іноді навіть діти тут бовтаються. Так що такі ось справи. Міг би, звісно, поїхати кудись ближче до центру села, там у нас ставки є, при виїзді з села є теж там дамба, таке водохранилище, типу, але туди ризиковано зараз їхати, бо іде спецоперація бус, всіх пакують. Так що я вирішив не ризикувати і просто тут посидіти. Ну, чисто розслабитися. А то вдома все одно немає нічого робити. Світла немає по 6 годин. Роботи теж поки що немає за цього світла. І приходиться якось так виживати. От так от. Так, не знаю, зараз трошки попробую закинути в друге місце. Так, беремо цю вудочку і не знаю, кудись туди ось.
Закинемо і там хай поплавок собі постоїть. О! Ну, один плюс цього місця, що тут немає цих всяких бур'янів, бо якщо йти далі, то там починаються бур'яни. А тут собі, в принципі, все, можна так сказати, витоптано. Є ось заход, щоб сполоснутися, окунутися. Так що такі справи. До речі, тут рік назад чи 2 роки назад теж пробував ловити, але, по-моєму, навіть нічого в мене тут не клювало. Ну, як, клювало щось, я так поняв, малесеньке дуже, просто гралося. Якесь таке на мізинець. А далі я там ловив, то вже карасики в мене клювали добре. Ну, як добре. Раз прийдеш, одного чи два зловиш, а другий раз прийдеш, можеш більше десятка наловити. Ну і в тому році, помню, рибаків тут було багато, а зараз немає. Не знаю, може, це вже всю рибу тут виловили, може, вона поздихала. Ну, але все одно. Так сказати, щоб недаром сюди я їхав. Посиджу, відпочину, подихаю свіжим повітрям. Хоча в мене вдома теж свіже повітря таке саме. Також в мене напроти дому, можна сказати, теж ця сама річка протікає. Пару років назад я виходив, там кладочка у нас є. І теж клювали карасі дуже добре. В тому році я вже ходив, то кльову не було. Якось ця риба тут з кожним роком вимирає і вимирає. Чи може її хтось відловлює тут? Навіть не знаю. Так. Ну, в общем, будемо сидіти, ждати. Якщо щось буде клювати, я, звісно, запишу. А якщо не буде клювати, то це, мабуть, кінець цього відео буде. Щось вроді накрапає, може, й дощ починається. Ну, посиджу хвилин 10-20. Так що такі от справи. Всім до зустрічі!